Вітаю! Сьогодні на уроці ми поговоримо про хвойні рослини, їх загальні ознаки та розглянемо життєвий цикл на прикладі сосни звичайної. Хвойні рослини – це однодомні, рідше дводомні, зазвичай вічнозелені дерева і кущі, які мають голчасті або лусковидні листки. Трав'янистих рослин серед хвойних немає. Представники хвойних рослин мають такі особливості будови. По-перше, у них добре розвинуті провідні тканини, тому деякі дерева, наприклад секвойї, можуть досягати висоти більше 100 метрів. Представники хвойних мають добре розвинуту стрижневу кореневу систему. Листочки у них голкоподібної або лускоподібної форми, мають восковий покрив, який дає змогу переносити досить низькі температури. Органом статевого розмноження хвойних рослин є шишка. Стовбури і гілки хвойних рослин густо пронизані смоляними ходами, які заповнюються живицею. Живиця – це смоляниста речовина, яка при пошкодженні дерев чи гілок виділяється на поверхню і запобігає проникненню у деревину хвойних рослин хвороботворних грибків та шкідливих комах, зокрема короїдів. Розглянемо особливості будови та життєвий цикл хвойних рослин на прикладі сосни звичайної. Сосна звичайна – це світлолюбне вічнозелене дерево, що досягає висоти до 50 метрів. У сосни добре розвинена стрижнева коренева система. У дорослих дерев корінь може проникати вглиб від 40 до 60 метрів. Листки сосни звичайної голкоподібної форми називаються хвоїнками. До стебла кріпляться пучками по дві хвоїнки. Стовбур сосни звичайної складається із кількох шарів. Зовні покритий корою. Далі іде твірна тканина камбію. Завдяки поділу клітин камбію стовбур сосни наростає в товщину. Під камбієм міститься деревина. Деревина пронизана смоляними ходами, заповненими живицею. На зрізі стовбура чітко видно річні кільця приросту деревини. Порахувавши їх, можна визначити вік дерева. В центрі стовбура міститься серцевина. Розмножується сосна звичайна статево насінням, яке достигає у шишці. Шишка – це орган статевого розмноження всіх голонасінних рослин. Це видозмінений пагін, на якому розміщені споролистки. Сосна звичайна формує два типи шишок – жіночі шишки і чоловічі шишки.
На дереві сосни звичайної можна водночас зустріти три типи жіночих шишок: цьогорічну жіночу шишку з насінними зачатками, минулорічну зелену жіночу шишку та дозрілу позаминулорічну жіночу шишку. Чоловіча шишка живе лише один рік, вона жовта, у ній достигає пилок. Розглянемо життєвий цикл сосни звичайної. У травні-червні у жовтих чоловічих шишках у пилкових мішках достигають пилкові зерна. Кожне пилкове зерно має два повітряних мішки. Це пристосування до запилення вітром. Вітер переносить пилинки до жіночих шишок. У жіночих шишках містяться насінні зачатки. Коли пилок потрапляє на клейку поверхню насінних зачатків, він проникає всередину жіночої шишки, а луски шишки закриваються. Лише через 12-15 місяців відбудеться запліднення, коли спермії зіллються з яйцеклітинами. І ще майже рік насінина буде достигати у шишці. Наприкінці зими, на другий початок третього року після утворення жіночих шишок, луски позаминулорічної жіночої шишки розкриваються і насіння висипається назовні. На одній лусці дозріває дві насіннини. Кожна насіннина має крилатку, за допомогою якої вітер відносить її далеко від материнської рослини. Попавши у сприятливі умови, насіння проростає цього ж року. Крім сосни звичайної, на території України зростають такі хвойні рослини, як ялина європейська, яка є тіневитривалим деревом, формує пірамідальну крону. Хвоїнки короткі, кріпляться до стебла по одній. Модрина сибірська – світлолюбне, морозостійке, швидкоростуче листопадне хвойне дерево. Її хвоїнки м'які, кріпляться до стебла великими пучками. На зиму хвоїнки опадають. Кипарис пірамідальний – вічнозелене дерево, рідше кущ, що має пірамідальну розлогу крону до 30 метрів заввишки, має лусковидні листки і майже округлі шишки. Тис ягідний або негній дерево – вічнозелене, тіньовитривале дерево. Кора, деревина, листя і насіння тису ягідного отруйні. Всім представникам хвойних рослин притаманні бактерицидні властивості. Фітонциди, які виділяються хвойними рослинами, вбивають хвороботворні бактерії. Саме тому спеціалізовані на лікуванні захворювань органів дихальної системи санаторії будують у соснових лісах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.